Являється етапом камеральних робіт. Він, він опирається на Лісовий кодекс України, також державні стандарти по проведенню інвентаризації лісу і також на нормативну методичну документацію. Виконує Укрдержлісгосп цей етап лісовпорядних робіт. Вихідна, вихідні матеріали – це звіт про виконання камеральних робіт. Наступний. Наступний слайд показує нам дерево вузлів функціональної моделі. Це є більш узагальнена, узагальнене представлення етапів лісопорядних робіт. Воно показується в такому узагальненому вигляді. Це йде відповідно етапи проведення робіт, далі йде підготовчі роботи, польові та камеральні. Слідуючий. Слідуючий слайд нам дає змогу зрозуміти, побачити функції органів при проведенні інвентаризації земель. Суть самої діаграми полягає в тому, що обласні державні держоргани лісового господарства дають вказівку про е, виконання лісоінвентаризаційних лісоінвентаризаційних робіт, дають вказівку в Держлісгосп. Далі вступає йде виконання лісогосподарського лісо, лісгосппроекту. Від лісгосппроекту вже йдуть відповідно проведення організаційних робіт, далі проведення польових, польових робіт і проведення моніторингу та спостережень для виконання самої вказівки виконання лісоінвентаризаційних робіт. Далі. В ході роботи було створено профільний набір, який є географічними даними, які створюються з використанням базового набору і базового набору даних, на основі яких було створено персональну базу геоданих. До профільного набору входять карта державного лісового господарства, нормативно-технічна документація, таксація лісів, ґрунтовий склад та електронно-картографічне забезпечення. Карта державного лісового господарства складається із таких пунктів: це межа лісового господарства, межі лісництв, поквартальне розподілення. Далі документація нормативно-технічна – це закони, постанови, положення та вимоги. Таксація лісів являє собою загальну суму об'єму виробок, також загальну суму об'єму дерев, які ростуть, запасу насаджень та приросту насаджень лісу. Ґрунтовий склад складається з тип ґрунту. Забезпечення електронно-топографічне включає в себе межі лісництв, растрові знімки та координати.
На слайді показано карту розміщення Зарічнянського держлісгоспу. На карті зображено з допомогою програмного забезпечення програмного продукту ArcGIS десять один було створено карту, в якій відображено лісництва, також сільські ради, відповідно по, по групово розподіленні кольорово. Також карта є якби узагальненою, узагальненою для того, щоб зрозуміти, яка, де, де розміщується сама, сам держлісгосп. Відповідно, видно, що на півночі межує з Білоруссю, на заході з Волинською областю, на сході з Дубровським районом та на, на півдні з Володимирецьким районом. Далі. Далі у нас карта схема лісонасаджень Привітівського лісництва. Карта дає нам можливість зрозуміти, є як прикладом того, які були проведені лісонасадження в даному лісництві, це Привітівське лісництво. На карті зображено з допомогою ArcGIS, відповідно, частина держлісгоспу самого Зарічнянського, і є, це як приклад, відображено саме Зарічнянське, Зарічнянського лісництва, Зарічнянського держлісгоспу, Привітівське лісництво. На ній зображено породи дерев, які були насаджені. Самі породи дерев були розподілені погрупово на, на різні групи. Це перш молодняк, середньовікові, достигаючі, далі стиглі та перестигаючі. Далі. В ході роботи було створено базу даних Microsoft Access, яка більш доповнює саму роботу системи і є середовищем, в якому де міститься сама інформація про міститься інформація про самі лісонасадження. В базі даних можливо дізнатися, натиснувши на вирубку лісу, дізнатися, які, коли саме вирубувався ліс, де саме, площу, хто відповідальний і так далі. Далі реєстр вирубок лісу відповідно реєструється з, в якому лісництві, в якому кварталі, яка ділянка, яка площа було вирублено, також відповідальний, все це вноситься, можна побачити тут, натиснувши на реєстр вирубок лісу. Пошук дає змогу нам зрозуміти, дає змогу знайти, скільки, якою, в яку дату, якої дати було вироблено, яка площа, відповідно, в лісництві.
Далі. Далі технічне завдання. Технічне завдання це є, складається із таких пунктів: це назва об'єкту розробки, далі підстава для розробки науково-дослідної роботи, що є підставою є договір із лісовпорядною експедицією, це інформаційне забезпечення інвентаризації земель. Далі є мета розробки, третій пункт, мета розробки науково-дослідної роботи. Метою є створення автоматизації управління при проведенні інвентаризації земель лісового господарства. Далі йдуть вихідні дані. Вихідними даними є план держлісгоспу з умовним позначеннями та легендою. Так, далі йде виконавці науково-дослідної роботи. Це відповідно сам студент, який розробляв. Наступний етап – це вимоги до виконання науково-дослідної роботи. Система науково-дослідна робота, система сама повинна забезпечити можливість зберігання інформації, змогу швидкого доступу до даних і забезпечення цілісності даних. Наступний етап – це йдуть впровадження, етапи впровадження системи самої. Відповідно, це збір необхідної інформації для формування інформаційної системи, аналіз наявних даних, далі формування майбутньої системи, перевірка працездатності системи у виконанні поставлених задач, і також кінцевий етап – це підрахунок, підрахунок сам ефекту від впровадження ГІС по спостереженню за лісовим господарством. Наступний – це йдуть результати та порядок реалізації науково-дослідної роботи. Очікувані результати являють це спостереження за станом лісового господарства, змога своєчасного виявлення незаконних вирубок лісу, також, також економія державних коштів за рахунок визначення несанкціонованої, несанкціонованої вирубки лісу. Наступний етап – це матеріали при закінченні науково-дослідної роботи. Матеріалами є профільний набір, веб-сайт. Останній етап – це приймання, порядок приймання науково-дослідної роботи. Так, далі. Для наглядної, для наглядності було створено веб-сайт inventories крапка org крапка ua для того, щоб побачити загальну інформацію по роботі самій. Загальні висновки. Підбиваючи підсумки, можна виділити такі наступні висновки. Це було розглянуто основні відомості про інвентаризацію земель Заліщанського лісгоспу. Далі Пункт – це представлення етапів проведення лісовпорядних робіт. Далі, на основі мови концептуального моделювання розроблено виконання розроби роботи за допомогою геоінформаційних технологій. Також далі сформовано профільний набір геопросторових даних для інвентаризації земель. В програмному продукті ArcGIS створено базу геопросторових даних з класами просторових об'єктів для редагування растру Зарічнянського лісгоспу. Наступний це створено базу даних в програмному продукті Microsoft Access. Далі розроблено проект технічного завдання та метадані для класу просторових даних. І для перегляду виконаної роботи створено веб-сайт Landlist точка ua. Все, дякую за увагу.
Е, Джерела даних до вашої роботи. Джерела картографічних даних і математичних даних.
Карта, схема Держлісгоспу Зарічнянського і таксаційні звіти йдуть по роботі. Ну, по роботі самої організації.
У мене таке питання, чи відповідає те все, що ви нам розказали, темі вашої роботи?
Справа в тому, що в мене звучить тема як інвентаризація земель Зарічнянського району. Я ж обрав, якби, щоб показати для, як для прикладу, обрав Зарічнянський держлісгосп, тобто якби саму організацію.
То воно не відповідає, тому що інвентаризація земель району – це зовсім інше, ніж інвентаризація земель держ... держлісгоспу.
Ну я якби.
У вас відповідає ваша доповідь і те, що ви все зробили, темі зовсім не. Тому що інвентаризація земель району передбачає не тільки землі лісогосподарського призначення, а й всі землі.
Я ж.
Значить, вам там не земель Зарічнянського району, а земель, наприклад, лісогосподарського призначення Зарічнянського району. Різні двох питань, розумієте?
У мене таке питання, ви звідки родом?
Зарічнянського.
Ну, а, а як у вас, на- як правильно район називається?
Так. В тому в тому, в тому то справа, що сталася така маленька помилка.
Зарічненський чи Зарічнянський?
Одна буква, і я мусив змінювати всю, те, всю назву дипломної роботи. В наказі було е, записано Зарічнянського району. Я вже мусив під е, наказ влаштовувати. В тому то справа, що Зарічнянського.
Але по, пояснювальні Зарічненського, тому якось тоді було чи тут поправка, чи там.
Ні, Зарічнянського я писав. Можливо, я написав Зарічнянського як правильно, але...
Зарічненського. Ну, тут далі після коми. Ну, я буду вважати.
В тому то справа, що по наказу я вже...